Цим був темний розклад. Там я розкривала проблему, чого у вас нема місця під сонцем. А зараз я вам хочу зробити світлий розклад, який вам трошки порадує душу. Давайте так, як зрозуміть, як зрозуміть, що починається світла полоса. Задумуйте на три карти, <clears throat> а перед цим відео передивіться, дуже цікаве, там психологічні карти, і вони дійсно розкриють вашу проблему, щоб вам вийти із темної полоси. Так, як зрозуміти, що починається світла полоса? Перша карта. А ну напишіть, цікаві мої розклади вам. Друга, третя. Задумали? Хто задумав на перву карту? Як починається, як зрозуміти, що починається світла полоса? Хто задумав на перву? Ха, ви будете радуватися даже любому радіти, любому випадку. Наприклад, знайшли е, гриби, і це вам уже радіє, бо раніше вам е, даже, е, знаєте, не радувало, навірно, якби вам мільйон дали на руки, і ви б не раділи. А от пройшов той страшний психологічний стан, можливо сказати, даже стан депресії, що вас даже отакі мелочі, такі дрібнички починають радувати. Побачили, допустим, гарну природу, і вас воно вже радує. Побачили ці гриби або квіти, і вас воно радує. Це для вас починається світла полоса. Значить, ваша душа вилікувалась, ваша душа хоче просвіта, ваша душа нарешті побачила світлу сторону вас. Вперед, далі розвивайтесь. Все пройшло. Темна полоса в вашому житті закінчилася. Хто задумав на другу карту? Як зрозуміти, що почалася світла полоса? Як зрозуміти, да? Допустим, людина там в депресії, там ще. І як зрозуміти? Зараз я вам підскажу, що починається світла полоса. Ви карабкалися все життя на вершину. Ви тяжко працювали, ви тяжко, можливо, лікувалися для того, щоб зцілитися. Ви тяжко вам давало спілкування, ну, наприклад, свекрухи з невісткою, або навпаки, або зятя із тещою, або батьки з дітьми. Ви весь час вам тяжко було, але ж ви нарешті дійшли до вершини. Подивіться.
Ви нарешті, нарешті можете видихнути і побачити сонце. Бо як тяжко ви весь вік свій, все своє минуле, ну, життя не буду казати, бо є ж тут в мене і дівчата, і хлопці молоді, там вісімнадцять-двадцять років дивляться, <clears throat> то ви дуже трудилися, щоб почалась світла сторона. І нарешті, нарешті ви можете сказати: я це достиг. Наприклад, я здав екзамени по вождінню, я помирився із свекрухою, я помирилася зі своєю донькою або сином. Ось, і це починається вже світла полоса. Пишіть, подобається вам? Третя карта. Як зрозуміти, що почалася світла полоса? Після чорної полоси, після невдач, може, після якогось переломного періоду починається світла полоса. Я вам підскажу, як це побачити. <laughs> Ви побачите навколо вас багато гарних людей. Раніше ви думали, що люди... Не можна дратися. Ви раніше думали, що всі, хто вас окружає, це вороги. Що люди, які бажають зла. А ви огляніться вокруг, дивіться, скільки світлих парусів, донька чхнула. Будь здорова, правду я вам кажу, бачите? Скільки всього світлого навкруги. Подивіться розширеним поглядом. Тут, ось ви в біноклі дивіться, є? Да, може і є якісь темні люди, але ж не всі. Як знаєте, є, от живеш там, ну, допустим, в домі, або сусіди, да? Там десять сусідів рядом, і не думайте, що всі погані. Ну, може, один-два якісь так недоброжелателі. А в основному то добрі люди, бо тоді вони вам прийдуть на допомогу. Все одно вірте в найкраще.